У центрі Дніпропетровська 14-поверхівка перетворюється на розсадник пацюків. Мешканці будинку змушені ділити квадратні метри із тваринами, адже не можуть домогтися від ЖЕКа позбутися надоїдливих гризунів. У комунальному господарстві переконують, щурів травлять, але повністю знищити їх неможливо. Наш кореспондент розбирався у ситуації.
Ну, сейчас покажу, где эти крысы проживают, находятся, бегают рядом здесь. Вот, если посмотреть. Там мусоросборник. Здесь они бегают. А вот нора, которая уже затертая нора.
Сміттєзбірна кімната будинку на Писаржевського 7 – рай для щурів. Розкошують тут день і вночі. Кілька нір веде в коридори будинку. Злякані Олександром Пимоновичем хвостаті розбігаються хто куди. Чоловік вже кілька разів викликав сюди дезінфекторів та комунальників, але все марно.
Крыса величиной с кота, молодого кота. То есть не маленькая, это не мышка, а крыса, ну неприятно не то, что там неприятно смотреть. Во-первых, то, что они разносчики всяких инфекций. Во-вторых, что могут быть и агрессивны.
На Писаржевського 7 мешкає 300 людей. Кожного дня троє-четверо з них бачать гризунів у себе в квартирах та на сходинках.
Когда я вернулся с работы, я увидел вот здесь, в этом месте, лежала уже убитая крыса. Как она погибла, кто ей, то ли ребята с охраны здесь помогли это делать. Но вот я сделал фотографию для того, чтобы видно было руководству ЖЭКа.
Люди намагалися вивезти пацюків самотужки. В середньому в місяць це коштувало 200 гривень. У міській СЕС та інших державних органах мешканцям багатоповерхівки сказали, що вони знищенням щурів не займаються.
С горем пополам созвонились с этой службой, с городской какой-то. Они сказали, что с частными лицами не работают, только с ЖЭКами.
У нас есть договор с дезинфекторами. Каждый месяц у нас вот эта обрабатываемая площадь, по которой мы вместе с ними ходим. Писаржевского 7 тоже сюда входит.
На балансі ЖЕКа номер 8 62 будинки зі сміттєпроводами. У половині люди погодились заварити їх металом через аварійний стан труб. Так було в будинку по Писаржевського 11, після чого гризуни перебігли до сусідньої багатоповерхівки номер 7.
Отрава от крыс раскладывается 4 раза в месяц. Каждую среду после собрания вместе с дворниками идем и раскладываем. Раскладывается отрава там, где ее едят, и в принципе мы считаем, что это мусоросборник. В подвале раз в месяц, в подвале, где у нас коммуникации все проходят, а именно где мусоросборник 4 раза в месяц.
Ще рік тому дезінфекцією в місті займалося комунальне підприємство, але його ліквідували. Зараз ЖЕКи укладають договори на послуги знищення гризунів із приватними компаніями. І роботи їм в літній період вистачає.
Это набережная, это Ленинский район, имеется в виду Парус, Вот эти дома.
Як правило, менше щурів на території міських заводів, адже там коштів на знищення гризунів не шкодують. Крім того, на підприємствах намагаються мінімізувати пересування гризунів, ізолюючи зайві приміщення та інші місця. Те ж саме зараз намагаються зробити і представники ЖЕКа в будинку на Писаржевського 7, але отримати необхідну згоду людей на те, щоб заварити сміттєприбиральну кімнату, так і не можуть. Мешканці будинку в нашій присутності написали листа до обласних чиновників та профільного міністерства. Кажуть, якщо проблема не вирішиться, звернуться до прокуратури. Олександр Тущенко, Олександр Дубина, Євген Хісний. Новини 11 каналу.